Привіт всім, друзі! Сьогодні розглянемо ось такого мопеда від компанії Mustang. І всі, хто пам'ятає Альфи, це один із підвидів, але трішечки сучаснішого. Завдяки е, фарі, там якимось ще плюшкам, які додалися, диски і так далі. Е, даний мопед в нас бюджетний сегмент, він, е, в принципі, як і всі інші, можуть класно підійти для е, сільських доріг, там, де може бути ямка, де може бути латка, де може бути трішечки бездоріжжя. Тобто ця резина їй байдуже абсолютно, де ви будете їхати. Двигунчик сто двадцять кубічних сантиметрів, не такий вже й великий, ну але і ціна. В поєднанні з механічною коробкою передач на чотири ступені. Всі перемикаються по кругу, тобто натиснули першу вниз і далі друга, третя, четверта, і виходимо на нейтраль. Або ж можемо скидати п'яткою, зручно це робити. У пасажира є ось свої платформи, досить зручно. Дві підніжки, одна бічна, друга центральна. Є ось такий захист металевий на таких прикольних дисках. Також дискові гідравлічні гальма в нього попереду, позаду звичайні барабанні. Ну і давайте по розмірам колес. А розмір переднього колеса два з половиною на сімнадцять, а заднє два сімдесят п'ять на сімнадцять, тобто не набагато більше. Е, також, окрім електростартера, присутній і кікстартер, карбюратор, все як зазвичай, нічого нового. Ось таке двомісне сидіння у вигляді лавки, металевий багажник. Сюди можна кофр або мішок, або щось ще. За кермом у нас ось така ситуація. Тут вже не комбінована, а повністю цифрова приборка. Все, що треба на ній є, навіть щось можна регулювати, керувати. Ну, типу виставляти час, скидувати пробіг і все таке інше. Аварійка тут, до речі, присутня. Хоп, і аварійка вмикається. Далі все як зазвичай, всі керування світлом, поворотниками і є ю ес бі роз'ємчик. Ну, вас вже, мабуть, цим не здивуєш. Ну і головне на нього це вартість. Всього тридцять три тисячі гривень на сьогоднішній день. Е, тому, друзі, якщо цікаво, переходьте за посиланням, відправимо по всій Україні. Є кредитування. Це все ви можете дізнатися у наших менеджерів за номерами телефонів, які вказані на сайті. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня!